Щоранку стараюся пробігтися або пройтися до парку, щоб зробити там декілька енергійних вправ. Як кажуть, що коли ми бігаємо, то біжимо від інфаркту. Насправді більшість серцевих нападів і інсультів передбачувані, і їм можна запобігти, якщо щодня підтримувати своє тіло правильними звичками. І сьогодні я вирішила поділитися з вами 5 простими вправами, які допоможуть попередити серцевий напад і інсульт. Вони сприяють кращому кровообігу, знижують тиск, запобігають тромбозам. А поки йду до парку, розкажу вам про 5 корисних звичок, які захистять наш двигун життя, щоб він не збивався з ритму. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Тож, які корисні звички радить наука, щоб захистити наше сердечко? І перша чудова звичка для кожного з нас – це рух. Рух – найкращі ліки без рецепту. Кардіологи сходяться в одному. Регулярна фізична активність зменшує ризик інфаркту майже на 40%. Не потрібно марафонів чи тренажерів, достатньо 30-40 хвилин ходьби, плавання або їзди на велосипеді. Такі вправи розганяють кров, покращують обмін речовин і допомагають судинам залишатися еластичними. Після 50 років навіть проста ранкова зарядка з легкими присіданнями, махами рук, дихальними вправами – прекрасна звичка. Тож рухаємося. І друга корисна звичка – опанувати, вивчити заспокійливі дихальні техніки. Дихання, що заспокоює серце. На жаль, ми часто стресуємо, таке життя. А стрес – це головний ворог судин. Він звужує артерії, підвищує тиск і провокує спазми. Тому добре знати прості дихальні практики і за потребою вміти заспокоїти себе. Ці вправи активують парасимпатичну нервову систему, природний антистрес організму. На нашому каналі ми розповідали про дихальні вправи 4-7-8 та альтернативне дихання, поперемінне дихання через праву і ліву ніздрі. Тож, дивіться ці відео, вивчайте ці техніки, силочку знайдете в кінці відео. І наступна добра звичка – правильне харчування, їжа, що лікує. Для серця науковці найбільше рекомендують середземноморську дієту. Вона включає рибу, оливкову олію, зелень, горіхи, мінімум цукру та мінімум червоного м'яса. Таке харчування знижує рівень поганого холестерину і підтримує нормальний тиск.
А ще додавайте жменьку волоських горіхів щодня. Ваше сердечко віддячить рівним ритмом. Ще дуже багато пишуть про сон і спокій. Це найкраще кардіо. Хронічний недосип руйнує серцево-судинну систему не гірше, ніж паління. 7-8 годин повноцінного сну нормалізують гормони стресу, відновлюють судини і серцевий ритм. Перед сном вимикайте телефони, зробіть кілька глибоких вдихів або легку розтяжку. Тож сон – це щоденна терапія для серця. І ще хочу сказати про контроль і профілактику. Перевіряти тиск, рівень холестерину, робити аналізи – це прояв турботи про себе. Контролюйте ці показники, відмовтеся від паління, обережно ставтеся до алкоголю. Це не складно, але дуже суттєво. І це дійсно продовжує життя на роки. Ще на цю тему розповім вам наукову цікавинку. Виявляється, наявність кота в домі зміцнює серце та знижує ризик інфаркту на 33%. Вчені університету Міннесоти в США протягом 20 років спостерігали за 4435 учасниками і з'ясували, що ті, у кого був кіт, рідше стикалися з інфарктами, інсультами та іншими серцево-судинними захворюваннями. Як було доведено, тактильний контакт з котом, спостереження за ним і навіть просте муркотіння знижують рівень стресу, стабілізують тиск і заспокоюють серцевий ритм. Отже, подумайте про таку милу, пухнасту профілактику, що працює краще за пігулки. І ось простий комплекс вправ для підтримки роботи нашого сердечка. Я вже прийшла в парк, всі вправи роблю по 10 повторів.
Тож, наше серце потребує уваги, і для його підтримки потрібні прості дії. Ходьба на світанку, глибокий вдих-видих, посмішка. Тож найкраще рішення – щоденна увага і турбота. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, які вправи ви робите для підтримки роботи серця. Пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підтримайте наш канал підпискою і лайком, якщо вам було цікаво. І бажаю чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Піклуймося про себе.